Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Вас вітає Гавронський Вадим Володимирович. І сьогодні на уроці ми розглянемо з вами, як розв'язуються задачі з теми досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції, індукційний електричний струм. Нагадаю вам, що на початку кожного відео я пропоную перелік тих задач, які ми будемо розглядати під час нашого відеоуроку. Отже, ознайомтесь з їх змістом і намагайтеся їх розв'язати самостійно. А вже якщо виникне потреба, то ви можете звернутися далі або до цього відео, або до презентацій, які викладені на сторінках нашого сайту або на YouTube. Але перш ніж знайомитись з, з змістом задач, я хочу нагадати загальні рекомендації, яких варто дотримуватись, щоб ефективність нашого заняття була якомога більша. Отже, намагайтесь розв'язати задачі самостійно. Лише у разі потреби отримати допомогу звертайтесь до відео або презентації. Під час пояснення учителя уважно слідкуйте за розв'язком і не намагайтеся встигнути за ним записати задачу в зошит. І лише у випадку самостійного відтворення розв'язку в зошиті ви можете бути впевнені, що його засвоїли. Отже, переходимо до тих задач, які ми сьогодні розглянемо. Ви завжди маєте можливість натиснути на кнопку паузи і більш детальніше знайомитись з змістом тієї чи іншої задачі. Отже, розглянемо першу задачу, зміст якої ви бачите на екрані. І перш ніж розв'язувати наші задачі, я хотів би звернути увагу на деякі речі. Перш за все, взагалі з цієї теми задачі вони не складні, бо в переважній більшості мають якісний характер. Єдине, що треба чітко усвідомлювати той алгоритм, за яким вони розв'язуються. І треба згадати всі ті правила, за якими ми можемо визначати або полюси магнітів, або напрямок сили струму тощо. В кожній задачі я буду подавати ще й короткий розв'язок, коротке пояснення. Отож, якщо вам моє пояснення буде незрозуміло, то ви завжди можете зупинити відео і подивитись, розібрати те текстове пояснення, яке надається в кадрі. Отже, перша задача. До замкнутої дротяної катушки наближають постійний магніт, як показано на рисунку. Визначте напрямок індукційного струму в катушці. В цих задачах дуже часто, коли малюють катушки, не зовсім зрозуміло, де передній край котушки, а де задній. Тому треба бути дуже обережним і, тут, і дуже уважним, щоб не припуститися помилок. Згадаємо, що ми можемо визначати полюси магнітів за допомогою правої руки. Долоню правої руки ми маємо розташувати так, щоб чотири пальці вказували на напрямок струму в котушці, а великий палець, відогнутий на дев'яносто градусів, він буде вказувати на північний полюс. Якщо в катушку вводити постійний магніт південним полюсом, то магнітне поле, яке буде пронизувати котушку, воно буде збільшуватись. А за законом збереження, індукційний струм, який виникає в цій котушці, тобто завдяки явищу електромагнітної індукції виникає індукційний струм, і цей індукційний струм, він породжує магнітне поле, яке буде заважати збільшенню цього зовнішнього магнітного поля. А це можливо лише у випадку, коли верхній край котушки буде так само мати південний полюс. Оскільки два одноіменних полюси, вони відштовхуються. І наша задача полягає в тому, що ми повинні скористатись, як я вже сказав, правилом правої руки. Ви бачите, що великий палець вказує на е, північний полюс, а отже вгорі в котушці має бути південний полюс. Ще раз нагадаю, що в подібних задачах не завжди чітко можна бачити е, розташування самої котушки, де фронт цієї котушки, а де задня сторона цієї котушки. Тому я пропоную вам інший рисунок, і ви бачите, що котушку я позначив двома кольорами. Чорний колір, він означає, що витки знаходяться попереду катушки, а сірим кольором я позначив витки, частини витків, які знаходяться з іншого боку катушки. І ви бачите, що я ще й намалював літеру С. Справа в тому, що існує і інше правило, яке дозволяє визначати полюси е, котушки. Це так зване правило букв. Інколи зручно використовувати правило правої руки, а інколи зручно використовувати правило букв. Мені, наприклад, в цій задачі легше і зручніше використовувати правило букв. В чому воно полягає? Ви бачите, що якщо ми вносимо магніт в котушку південним полюсом, то ми вже з'ясували, що верхній край котушки так само має бути південним полюсом. І я на витку катушки малюю червоним кольором літеру S. Якщо на кінцях цієї літери, ви розумієте, чому літеру S, оскільки це південний полюс. І якщо на кінцях цієї літери поставити стрілочки, то вони будуть якраз і вказувати на напрямок індукційного струму, який виникає в цій котушці. Якщо порівняти ці два правила, ви бачите, що напрямок індукційного струму в котушці збігається. Ну і може виникнути питання, а як бути у разі, якщо, скажімо, ми винімаємо катушку, коли верхній край котушки буде мати північний полюс. Ви бачите, що так само ми можемо намалювати літеру N і на кінцях цієї літери поставити стрілочки. Ці стрілочки і будуть вказувати на напрямок індукційного струму в катушці. Отже, ще раз повторюю, що ці два правила вони повністю збігаються. Друга задача. Ми маємо визначити так само напрямок індукційного струму в обмотці електромагніта для випадку, який зображений на рисунку. Ви бачите, що ми вже в цьому випадку віддаляємо постійний магніт і маємо визначити напрямок індукційного струму. Це задача така сама, як попередня, тому ми можемо, як і в попередній задачі, скажімо, скористатися законом букв. Якщо ми віддаляємо постійний магніт і північний полюс дивиться на саму котушку, то ми розуміємо, що під час віддалення магнітне поле, яке пронизує катушку, воно буде зменшуватись. Отже, індукційний струм в самій котушці буде породжувати магнітне поле, яке буде заважати цьому зменшенню. А це можливо у випадку, коли правий бік котушки буде мати південний полюс. Отже, ми малюємо літеру S, і стрілочки на кінцях цієї літери нам якраз і вкажуть на напрямок індукційного струму. Якщо ви перевірите за допомогою правила правої руки, то ви отримаєте той самий результат. Наступна задача. Що відбудеться, якщо магніт віддаляти від кільця? Ну, зрозуміло, що відповідь свою ми маємо обґрунтувати. Отже, якщо ми магніт віддаляємо від кільця, причому в магніті ви бачите північний полюс розташований ліворуч, а південний праворуч, тобто ближче до витка, бо це має суттєве значення, то ми можемо розглянути таку фізичну модель. Під час віддалення постійного магніту від котушки, то зовнішнє магнітне поле буде зменшуватись. А в котушці завдяки явищу електромагнітної індукції буде породжуватись індукційний струм, який буде створювати магнітне поле, яке буде заважати цьому зменшенню. Тобто воно буде намагатися підтримувати оце зовнішнє поле. А це можливо, коли полюси постійного магніту і витка, вони будуть різноіменні, тобто вони будуть притягатися один до одного. Якщо ми вже знаємо, що лівий полюс витка має бути північним, то за допомогою правила букв ми можемо визначити напрямок індукційного струму. І так само перевірте за допомогою правої руки, ви отримаєте той самий результат. Наступна задача мало чим відрізняється від попередніх задач, тому, щоб не гаяти час, я залишу лише розв'язок на екрані, і ви зможете самостійно його розібрати. На відміну від попередніх задач, в цій задачі замість постійного магніта використовується вже електромагніт. Отже, навпроти замкнутого кільця розташований електромагніт. Що відбудеться, якщо замкнути коло? Варто пам'ятати, що електромагніт поводить себе так само, як і постійний магніт, тобто він має північний і південний полюси, але під час замикання ключа збільшується магнітне поле, яке пронизує виток. Треба розібратися, а де в електромагніті північний полюс, а де південний полюс. Тут треба згадати, що за напрямок руху струму в котушці чи взагалі в колі приймається напрямок руху від плюса до мінуса. Плюс позначений на схемах довгою рисочку, рисочкою, а мінус короткою рисочкою. Тому на рисунку ми можемо вказати червоними стрілочками, що струм буде спрямований от саме в такому напрямку. І оскільки ми вже знаємо напрямок руху струму в електромагніті, то, скориставшись правилом правої руки, ми можемо визначити північний полюс електромагніта і південний полюс. Але знову ж таки нагадую, що під час замикання ключа у нас збільшується магнітне поле, яке пронизує виток. А це означає, що в самому витку створюється індукційний струм, який своїм магнітним полем буде заважати цьому збільшенню. Тобто праворуч в витку буде вже північний полюс, а ліворуч південний. І, скориставшись правилом правої руки, ми можемо визначити напрямок індукційного струму, і вже будемо бачити, що виток буде зорієнтований до електромагніта північним полюсом, а отже він, мається на увазі виток, буде відштовхуватися. І отже, переходимо до останньої задачі. Умову цієї задачі ви бачите на екрані. На відміну від попередньої задачі, ми вже маємо випадок, коли і котушка, яка під'єднана до джерела струму через ключ, і кільце, вони знаходяться на спільному осерді. Але все інше залишається, як і в попередній задачі. В задачі запитують, як буде поводити себе кільце в момент замикання, розмикання ключа і через певний час після замикання ключа. Нагадаємо ще раз розв'язок як попередньої задачі, так і цієї задачі. Відповідно до рисунку ми бачимо, що сила струму спрямована від плюса до мінуса, якщо замкнути ключ. І напрямок струму вказаний червоними стрілочками на рисунку, який ви бачите праворуч. Якщо лінії, якщо сила струму спрямована, як вказано на рисунку, то за правилом правої руки ми визначаємо, де знаходиться північний полюс і де знаходиться південний полюс. Під час замикання у нас збільшується сила струму, а отже і збільшується магнітне поле, яке пронизує кільце. Оскільки збільшується магнітне поле і ближчим до кільця є південний полюс електромагніта, то в кільці ближчим до цього полюса має бути так само південний полюс. Тобто одноіменні полюси, вони відштовхуються, і виходить так, що поле магнітне, яке виникає в кільці завдяки електромагнітній індукції, буде заважати збільшенню зовнішнього магнітного поля. І якщо ми вже знаємо, де знаходиться в кільці південний і північний полюси, то ми можемо за допомогою правої руки визначити напрямок індукційного струму. Тобто ми розташовуємо таким чином, щоб великий палець був відогнутий і вказував на північний полюс, а чотири пальці нам будуть вказувати на напрямок індукційного струму, що ви і бачите на екрані. Якщо ж розмикаємо коло, то маємо пам'ятати, що сила струму в електромагніті зменшується, а отже в кільці завдяки явищу електромагнітної індукції виникає магнітне поле, і в цьому магнітному полі кільце буде ліворуч мати північний полюс, а праворуч південний. Чому саме так? Бо своїм північним полюсом кільце буде притягатися до південного полюса катушки, тим самим буде заважати зменшенню зовнішнього поля. І ми тоді будемо мати випадок, який ви бачите на екрані. Знову ж таки, за допомогою правої руки ми визначаємо індукційний струм. Тобто великий палець правої руки ми направляємо на північний полюс, а чотири пальці вкажуть нам на напрямок індукційного струму. Тобто ви бачите, що у цьому випадку вже індукційний струм буде спрямований в протилежний бік, ніж в попередньому випадку. Ну і залишається дати відповідь, а що ж відбудеться через певний час після замикання ключа. Маємо розуміти, що через певний час після замикання ключа сила струму в колі вже не змінюється. Отже, зовнішнє магнітне поле, яке через осердя пронизує кільце, воно не змінюється, і явище електромагнітної індукції не спостерігається, тобто е, жодних відхилень кільця чи притягання кільця до електромагніта так само не буде спостерігатися. На цьому я закінчую цей урок. Бажаю вам успіхів. У разі потреби ще раз подивіться декілька разів це відео. У разі потреби натисніть на паузу, відпочиньте, щоб все ж таки ви усвідомлено змогли розібрати розв'язки цих задач. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіху.